Слава Україні, друзі! 16 червня. Сьогодні у Кривому Розі ніч пройшла тихо і спокійно. Дякувати Богу та дякувати нашим дорогим українським захисникам. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям. Вони дуже-дуже тяжко працюють. Дякую вам, мої рідненькі. Велике дякую і низький вам уклін. Друзі, сьогодні вже пройшло трохи більше, ніж 14 днів після обробки томатів. Буду сьогодні проводити другу обробку томатів від фітофторозу. Це при даній температурі, при даній погоді, яка у нас була у червні, вона обов'язкова. Тим паче я кожен рік роблю такі обробки. Друзі, кому інтересно, продивіться, на моєму каналі є. І я обов'язково, друзі, у опису цього відео оставлю силочку на те відео, де я показувала схему обробок томатів від фітофторозу. Вона дуже дієва, вона мені допомагає вже багато років, і я з фітофторозом не стикаюся. Я роблю лише профілактичні дії. Зробила я перший раз, пройшло 14, може 20 днів, може пройти. Дивимося на погоду, щоб не було дощів. Бо якщо на завтра передають дощ, дивимося обов'язково прогнози погоди, то не варто обробляти томати, перці, баклажани і все остальне, всі остальні рослинки наші. Бо це не буде ніякого мати значення. Друзі, треба, щоб якщо буде дощик, то хоча б дня через 2, 3, 4, отаково, тоді буде це дуже супер дієва обробка. Я подивилася, що у нас по прогнозу, вроді як аж сьогодні п'ятниця, а у нас десь аж на вівторок іде, показує прогноз дощ, ну, подивимося там. В общем, сьогодні, друзі, я обов'язково буду обробляти від фітофторозу. І на даній стадії я буду обробляти свої томати не тільки від фітофторозу, але і ще і у минулому році в мене була така проблема із жучками-павучками, це совка. Це теж дуже така зараза, яку треба уникати. Бо вона починає, якщо її запустити на томатах, на перцю, на баклажанах, то вона дуже-дуже гризе плоди. І плоди получаються у нас у дирочках. І вони, ну, їх не продати, не з'їсти, це таке, в общем, це вже нікуди не... Ці томати просто прийдеться і так само і перці. У минулому році у мене на цьому місці росли перці. І вони були поражені нею повністю усі, там було, по-моєму, десь кущиків 10, і вони усі були поражені цією заразою. Тому я буду обов'язково додати до фунгіцида від фітофторозу обов'язково інсектоцид від усіляких комах. Не тільки від неї, а і від багатьох других. Це буду я сьогодні обробляти не тільки томати, буду обробляти і низькорослі, і високорослі, усі. Але буду цю обробку робити і на перцях, і на баклажанах. Огірочки не буду в цей раз обробляти, бо у мене вже в'яжуться огірочки. Тому в мене вже будуть починатися натуральні обробки. Я вже замочила цибулевий настій, 250 грамів цибулевого листя на відро води. Воно у мене буде сутки двоє настаюватися на дворі під закритою кришечкою у теплому місці. І тоді я процеджу і буду обробляти, обрискувати огірочки цим настоєм. Це добре-добре їм допомагає. Вот. Зараз хочу показати вам поближче свої томати. Це в мене під затіняючою сіткою. Тут в мене така хатинка для томатиків. Погляньте, як вони добре виглядають. Це тут в мене всі високорослі томатики, вони нічим не заражені, нічим не больні абсолютно. Подивіться, як вони добре-добре виглядають. Я недавно робила друге підживлення томатам. Так, ось погляньте, бачите, вже багато-багато квіточок. Добре, воно, бачите, всі квітнуть, воно вже зав'язь починається, бачите. Добре, ось в'яжуться, в'яжуться, друзі. Хоча у нас і то дуже холодно, то дуже жарко. Такий червень у нас, ну, якийсь такий никудишній трохи, скажімо так, прямо.
Тому перший раз за своє життя я буду томатам робити ще й третє підживлення. Ну, це пройде десь 14 днів, тоді я вам обов'язково покажу, чим я буду робити це підживлення для підтримки самих рослинок і для того, щоб вони більше зав'язувалися в таких стресових ситуаціях для томатів, бо у нас ночі були дуже холодні. Були дні холодні, але тепер уже вроді як налагоджується з погодою. Ну, подивимося, що буде надалі. Але фітофтору ніхто не відміняв, друзі, її краще попередити, бо вилікувати її практично невозможно. Це прийдеться виривати кущі з коренями і викидати, видаляти, бо вона дуже швидко розпространяється по усьому городі. Погляньте, яке листя гарне, зелене, таке листяве, бачите, кущі такі листяві, листяві. Добре, воно, бачите, квітнуть, квітнуть, ось квітнуть. Отаково. Зараз, друзі, я вам покажу. Я ось кое-що побачила. Зараз наведу камеру. Ось, погляньте. Бачите, ось трохи, трохи відсихає цвіт. Оце через 14 днів я буду робити підживлення і допоможе томатикам, щоб отакого не було. Обов'язково підписуйтесь на канал, дожидайтесь цього відео і обов'язково я з вами поділюся, чим я буду обробляти. Буду обробляти, скоріше за все, по листу цю обробку робити. Підживлення. Це буде як обробка підживлення. Отаково, друзі. Ось, погляньте, після підживлення як добре-добре пішли томатики. Міра, ну куди ти вляглася? Куди ти оце вляглася? Бачите, на полуничку. На полуничку, на купчихі лежить. Ти чудо! Дорогесенькі мої, погляньте, вона вже майже відплодоносила, але ще ось, бачите, ще є. Ще є. Ще є трохи. Ще трохи зберу врожаю. Як тільки зберу останній врожай, буду проводити обробку, буду обривати усе листя, зрізати, пагони залишу, бо дуже багато в мене заказів на полуницю купчиху, тому буду в касети розсаджувати розсаду і продавати, друзі. Так, тут в мене теж огірочки. Ось, погляньте, які Як квітнуть. Такого, бачите, і на оцьому теж томатику я побачила, бачите, ось трохи засихають. Бачите, трохи засихають квіточки. А мені б хотілося, у мене це все більш на продаж іде. Мені б хотілося, щоб вони зав'язалися сильніше, якомога сильніше, тому буду обов'язково робити це підживлення, щоб томатики добре-добре в мене росли. Так, це в мене високорослі. Зараз покажу, в мене ще там низькорослі, я практично всі вже замульчувала, але теж дуже багато, друзі, роботи не вспіваю, все не вспіваю, друзі. Ще ось, бачите, тут у мене волгоградський пізній, волгоградський ранній, Фатіма, Бубкати, рання любов. Тут в мене усіляких багатенько, це всі низькорослі томатики, я їх тут не підв'язую, не пасинкую, лише воно поливаю, обробляю, підживлюю. І ось, бачите, це я замульчувала свіжо скошеною травою. Вона вже попідсихала де-не-де, бачите. Ще осталося, ось залишилося два рядочки. Ось у мене замульчувати. І все буде добре. Отаково, друзі. Огірочки, друзі, вже в мене в'яжуться, вже добре в'яжуться огірочки. Все, ще, друзі, і теж, і тут я не попідв'язувала, але сьогодні зараз буду томатики обробляти від фітофторозу. І обов'язково буду вже підв'язувати і огірочки. Порічка спіне, це пізня. Рання вже трохи в мене ось тут на кущику залишилося, обірву. Тут в мене теж ось низькорослі томатики замульчовані. Тут високорослі томатики, ось декілька рядочків, ще я не вспіла дов'язати. Високорослі усі томати я підв'язую до опору обов'язково. Тут в мене ось трохи ще залишилося. У мене раз, два, три, чотири, п'ять кущиків ультраранніх томатів кроха. Вони вже дуже добре, бачите, в'яжуться. Це такий червоний невеличкий томатик, але він дуже-дуже ранній. Вони дуже добре в'яжуться у любих умовах, кстати. Отакого. Друзі, насіння томатиків я теж буду продавати. У вересні будемо, може трохи раніше почну продавати насіннячко. Так, це в мене тут кабачки. Це гібридні кабачки. Такі во.
Так, черешенка спіє. Воно, бачите, дуже багато потрісканої, дуже багато гнилої. Ось отаково. Хоч трохи, але це гниль, це моніліоз, друзі. Це зразу я вам кажу, вона в мене дуже велика, я її всю не змогла оприскати, тому вона повністю в мене не вилікувалась. І дуже багато, бачите, такої потрісканої. Ось такими ось цяточками, бачите. Ну, нічого. Воно у мене, бачите, маленька черешенка, я вже обірвала, з'їла. Вона на неї моніліозу не було, бо вона маленька і повністю обробляла. А цю велику, скоріш за все, у цьому році я її все-таки наполовину обріжу. Не буду жаліти, бо воно смисла немає. Ліпше хай буде половина дерева, але вода буде повністю оприскана. Ось погляньте, абрикоса в мене, я повністю всю змогла її обризкати, і в мене є плоди, багато плодів на абрикосі. Отакого. Тому треба, зараз вже куча болячок різних, особливо моніліоз, у нас дуже він поширений у Кривому Розі, в Дніпропетровській області. Тому треба дерева саджати такі, які низенькі, або ці високорослі треба обрізати, щоб була можливість їх повністю облити цими всіми препаратами, щоб захистити наші плоди, щоб вони були і не розмножалися по городу. Ось яка гарна черешня, погляньте. Такого. Солодка. Баклажанчики в мене ці ростуть добре, що між морквою. Я їх теж буду зараз обробляти від фітофторозу. Обов'язково. Оцю бакову суміш я буду наразі і томати обробляти, і ось перець в мене, і солодкий, і гіркий буду обробляти, і томати. В общем, усі свої насадження буду зараз обробляти. Друзі, цією баковою сумішу треба обробляти або зранку, або ввечері. Серед дня, коли пале сонце, цього робити не можна. Або якщо дуже хмарна погода, тоді можна і серед дня. Але я буду наразі робити рано вранці, щоб не палило сонце.
Друзі, отакими препаратами я зараз буду обробляти томати, перець і баклажани. Рідоміл Голд – це на 10 літрів води пачка. Це фунгіцид. Він іде від грибкових захворювань, в частності від фітофторозу. Це саме найголовніше, від чого Рідоміл Голд допомагає краще за усі любі препарати. Далі я буду його змішувати з препаратом Проклейм. Проклейм іде від всіляких жучків-павучків. Аж заговорилася. В частності, мені головне совка. Він іде на 5 літрів. Я буду його змішувати. В мене совки як такової немає, тому мені достатньо буде оцієї пачечки на 10-літрове відро додати до рідомілу. Але, друзі, дуже робимо правильно цю бакову суміш. Не можна просто взяти і висипати оці препарати у відро. По-перше, це препарати фірми Сингента. Дуже-дуже наразі підроблюють ці препарати. Купляйте препарати фірми Сингента у провірених магазинах, іменно у садоводчих, там, де дійсно це не підробка. Це по-перше. По-друге, ні в якому разі зразу не можна змішувати всі ці два препарати. Треба змішати роздільно. На початку змішуємо фунгіцид, це Рідоміл Голд, і виливаємо у відро. Далі змішуємо Проклейм, це інсектоцид. І тільки потім, коли ми вилили у відро з водою Рідоміл Голд, потім тільки виливаємо отуди вже розведений інсектоцид. І вже додаємо до 10 літрів води. Я буду у пластиковому відрі розмішувати. Спочатку додам Рідоміл Голд, потім додам Проклейм, потім доведу повністю, щоб було 10 літрів води. І з відра я вилью у оприскувач і буду оприскувати по листу зі всіх сторінок, зі всього краю, повністю прям чуть ли не пообливаю томати, перці і баклажани. Ця обробка не менш важлива, ніж перша. Зараз я вам поближче покажу ще свої низькорослі томати. Це в мене томати волгоградські пізні, погляньте, теж дуже гарні. Обробка дала своє, підживлення дало своє. Погляньте, які вони красені стоять. Це в мене теж тут кусінчик, вони замульчовані.
Отаково. Теж свіжо скошеною травою було це замульчоване, але вона вже, бачите, підсихає. І згодом треба буде підкладати мульчу, друзі, бо вона має такий дуже класний ефект, вона потроху перегниває. І так вона, виходить, і як добриво підживлення, і коли вона потроху перегниває, треба докладати, щоб тут сохранялася волога і щоб їм було, вони в мене не на підв'язці, вони просто будуть лягати, і тому томатики, самі плоди, будуть чисті, гарні, красиві. В мене вони, це практично все на продаж іде. І тут в мене ще кущик, це тут вже більш побільші томатики, це теж кроха. Погляньте, які вони гарнесенькі. Скоро почнуть спіти, друзі. Отаково. Друзі, в мене ще було такі запитання по поводу нематоди в городі. Друзі, якось давно-давно, декілька років назад, я стикнулася з такою проблемою. У мене була нематода на полуниці. Я її декілька років зовсім не вирощувала після цього, бо і наразі, і тоді, це було років, навірно, 8 чи 7 назад, немає препаратів 100% від нематоди. Не витрачайте гроші, не просто не викидайте. Це я вам чисто і откровенно кажу. Нічого, тим більше натуральні оці средства, там нашатирний спирт, там лукова шелуха, ще щось. Це від нематоди вообще ноль. Це вообще немає навіть хімічних препаратів, які подавляють нематоду. Вона не може повністю пропасти. Друзі, я повністю тоді, помню, кущі полуниці викопала, повикидала, і на тому місці, де у вас нематода, вона може бути і на цибулі, і на картоплі, і на полуниці. В общем, там, де ви це висаджували, це все прибрати, особливо полуницю. І там, де це насадження було, очистити від бур'янів і засіяти все обов'язково гірчицею. Коли вона вже доросла до того моменту, що вона почне цвісти, як тільки-тільки вона зацвіла, не доводимо до насіннячка, тільки як зацвіла, ми все це скошуємо і перекапуємо землю. І так вона у нас входить у зиму. Потім на слідучий рік, на весну, ми на тому місці висаджуємо капусту. Це я десь дивилася, виступав дуже класний агроном. І це він мені, ну, я почула оце оцей совет, і я ним воспользувалася. У мене дуже-дуже класно допомогло. І на тому місці я посадила капусту. Як той агроном казав, що капуста не дає розвиватися нематоді. Вона попросту капусту, капустяне листя, капустяні корінці нематода просто не переварює. Тому вона згодом вона помирає десь отаково в течение 2 років. То отаково я дуже швидко від неї ізбавилась. І якщо це у вас буде така проблема, то треба зробити іменно так. А ніякі <laughs> препарати, друзі, зараз не допомагають. І не допомагали, їх ще попросту немає у нашому житті. Тому отаке питання було, отак я вам відповіла. Це моє мнення, у кожного, звісно, своє. Отаково, друзі. Все, друзі, зараз буду обробляти томатики. Обов'язково пишіть коментарі. Дякую вам велике за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Низький уклін, велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дякую вам за те, що там, де я проживаю, тихо, спокійно і все добре. Дякую велике комунальним службам за те, що у нас є і вода, і світло, і газ, і інтернет. Усім велике дякую. Слава Україні, друзі!